22 січня Миргородська громада зібралася у глибокій скорботі, щоб віддати шану своєму землякові, справжньому герою України, який поклав життя заради нашої свободи. 11 січня 2025 року пішов у засвіти солдат Юрченко Юрій Анатолійович. Юрій Юрченко народився 21 квітня 1985 року в селі Хомутець. Він ріс добрим, відкритим і щирим хлопчиком, який завжди вселяв радість у серця оточуючих. У 1995 році на долю його родини випало важке випробування – смерть батька.
Юрій з відзнакою закінчив Хомутецьку середню школу і обрав мирну професію зоотехніка в Хомутецькому ветеринарно-зоотехнічному коледжі. Фізично розвинутий і загартований, студент Юрченко успішно займався гирьовим спортом, здобув звання кандидата в майстри спорту і мав безліч перемог у спортивних змаганнях. Під час навчання йому пощастило зустріти кохання свого життя, майбутню дружину Ірину. Разом вони вирішили продовжити навчання далі. Отримавши диплом із відзнакою, після коледжу разом вступили до Полтавської державної аграрної академії. Навчання давалося легко. Розумний і наполегливий Юрій успішно та із задоволенням здобував вищу освіту, був душею студентського колективу. Спорт навчив його перемагати, тож результатом навчання у виші теж став диплом магістра із відзнакою.
Юрій завжди прагнув бути найкращим. У роботі він досяг успіху, керуючи агрокомплексами, працюючи в агропромхолдингу «Астарта Київ». У 2013 році Юрій та Ірина одружилися, а через кілька років народилася їхня донька Гануся, яка стала центром його світу. У січні 2023 року, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, Юрій добровільно став на захист України в лавах ЗСУ, як і в мирному житті, на війні він був мужнім і незламним. Його побратими знали, що можуть на нього покластися. Співчуття і подяку родині героя висловив секретар Миргородської міської ради, наголосивши, що пам'ять про земляка, який поклав своє життя за Україну, буде вічна в наших серцях.
Смерть воїна – це непоправна втрата для Збройних сил, для громади. Але найболючішою ця втрата є для родини. Тож, шановні рідні, шановна мамо, дружина, донечка, від всієї Миргородської громади прийміть сьогодні щирі співчуття в зв'язку з втратою близької для вас людини. Тримайтеся, будьте сильними, і нехай Господь допомагає пережити вам це страшне родинне горе. А всі ми вічно давайте пам'ятати всіх наших героїв, захисників і захисниць, які віддали своє життя за нашу свободу, незалежність, суверенітет та територіальну цілісність.
Вічна шана і вічна пам'ять воїну Юрію.
Життєва позиція, бойовий шлях і незламний дух захисника назавжди стануть прикладом для кожного, хто боронить Україну.
Важкою ціною здобуваються нам ці мирні ранки, та важкою ціною йде нам ця перемога. Честь та шана кожному воїну, який бореться. Вічна пам'ять навіки в строю, солдат Юрченко Юрій Анатолійович. Сім'ї пережити цю важку непоправну втрату найдорожчої їм людини.
Військові побратими та командири згадують Юрія Юрченка як мужнього та відданого воїна.
Юрченко Юрій Анатолійович для нас був справжнім другом, побратимом, відповідальною людиною, який виконував завдання, допомагав. Він був для нас найкращим нашим другом. Співчуваємо родині. Героям слава!
Його шлях був сповнений любові до життя, відповідальності та незламної віри в Україну. Мужній і відданий, він став тим, на кого завжди могли покластися.
Зібралися, аби провести Юру в останній путь, віддати йому глибоку шану як патріоту, бо справді Юра був патріотом. Отримавши повістку, він не чекав ніяких відмов, а пішов захищати нашу державу, свою сім'ю, захищати нас. Надзвичайно важкою і дорогою ціною стелена дорога до перемоги.
Юрій ніколи не боявся труднощів, завжди старався допомогти і підтримати. Про його шкільні роки згадує класний керівник захисника.
Пішов із життя Юрченко Юра, випускник нашої школи. Він був хорошим учнем, приймав активну участь у житті школи, спортивних змаганнях, художній самодіяльності, в олімпіаді. Завжди мав свій кут зору, завжди відповідав за свої вчинки сам, міг постояти за товаришів і за себе. Тому не випадково, що й в дорослому житті він не ховався за спини інших, а захищав батьківщину.
Юрій Юрченко залишив у серцях своїх рідних і друзів спогади про людину, яка жила з честю, віддано любила, сміливо боролася. Щиро поділяємо горе і співчуваємо рідним загиблого. Ми ніколи не забудемо його героїзму, мужності та відданості.